Виконуємо бойові задачі, ми ще повинні думати, як відремонтувати автомобіль, як зняти житло, зробити там ремонт, провести воду, і ціни там, ну, великі. І думаю, а за що?
Ну, до речі, тема житла для військовослужбовців – це взагалі окрема історія в прифронтових територіях.
Це буквально, ну, є люди, які там здають, будь ласка, заходьте, живіть, а це вже пішов бізнес, навіть є вже інформація про те, що спеціально скупляють дешеве житло, а потім здають його військовим. О. Повертаючись до здачі Покровська чи не здачі Покровська, правильно сказав колега, не можна тут прогнозувати, не треба прогнозувати, тому що є посадові особи, є Генеральний штаб, який володіє абсолютно всією інформацією, він володіє тими ресурсами, він знає, де і що можна задіяти. Є розвідка, яка доповідає, що може задіяти ворог, і при цьому це не агітація, при цьому ворога цей хребет ми йому, ну, вже надломали в цілому, тому що та робота, яку проводить спецпідрозділи там ГУР, СБУ, Сили безпілотних систем в тилу ворога, да, мається на увазі на території Росії, вона сьогодні дає дуже ефективні результати. І